Доброго дня! Я студент 731 групи Шайдаров Євгеній. І зараз я хотів би вам продемонструвати свій проект, який я розробляв протягом навчальної практики. Головною метою даного проекту було створення ігрового порталу, на якому користувач мав би змогу переглянути новинки у світі ігор, а також придбати собі будь-яку гру за розумною ціною. І так, перейдемо до огляду сайту. На самій верхівці ми бачимо слайдер картинок, тобто ігор, які користувач може переглянути або придбати на даному сайті. Далі йде головна сторінка сайту. На головній сторінці сайту я розташував місце <clears throat> розташування нашого технікуму на Google карті. Далі йде меню адміністратора, в якому ви можете надіслати листа до адміністратора. Далі йде меню ігор, де ви можете вибрати жанр ігри, яка вам потрібна, вибрати гру і переглянути інформацію про дану гру. Далі йде галерея, тобто галерея фільмів і галерея картинок. Фільми для ігор, наприклад, я вам покажу фільм про одну із ігор, ви переходите, вибираєте гру, яка вам потрібна, і переглядаєте відео про дану гру. Так само і з галереєю картинок. Ви переходите до галереї. Переходите до галереї та обираєте гру, яка вас цікавить. Наприклад, я вибираю цю гру. І ось ми можемо бачити галерею картинок, які є на цьому сайті про дану гру. Також ви можете завантажити собі на комп'ютер галерею картинок. Далі в мене стоїть банер. Банер — це нового блогу, який буде знімати відео про онлайн-ігри. Далі з правої сторони у мене є блок контенту, блок календаря подій і блок користувачів, також магазин. В магазині ви можете обрати категорію, яка вам потрібна, вибрати валюту, в якій ви хочете придбати гру. Також ви можете побачити самі продаваємі ігри, нові товари і корзину. Ось, наприклад, у мене в корзині є ця гра. Я переходжу в корзину.
Нажимаю "Оформити заказ" і авторизуюсь і купляю собі гру. Що ж, перейдемо до панелі адміністратора сайту. Я робив цей сайт на CMS Joomla. Ось список модулів, яких я використовував для даного сайту. Я старався по максимуму використати модулів, щоб сайт був більш гарний та привабливий. Для розробки магазину я використовував компоненту Joomla Shopping. Також для створення галерей картинок та галерей відео я використовував компоненту K2 для Joomla. І так, це все, що я хотів вам розповісти про мій проект. Дякую, на все добре.